Що Ісус продовжує кликати, і благодать Божа, милість Божа, вона продовжується і сьогодні обновилась. І Бог найперше кличе до спасіння, як щойно було проспівано, а також всіх нас, які повірили в Ісуса Христа, кличе до служіння. І от якраз, коли в відкритті ми читаємо про післання від Бога до сімох церков, то одна із церков, вона мала проблему, і Бог її дорікає і каже, ти маєш сліпоту, і тобі потрібно купити мазь від мене, щоб духовно бачити. Я хотів би, щоб ця думка, вона побудила нас сьогодні порозмірковувати, чи я прозрів. І от найперше вже ж це питання, чи прозрів, чи бачу я Ісуса як Месію. Але друге питання, чи прозрів я, щоб розпізнати, в чому величність слідування за Христом. Я хотів би, щоб ми відкрили текст Слова Божого, це буде Євангеліє від Марка, 10 розділ, 46 по 52 вірш. Описана історія про те, як Ісус зціляє сліпого Вартимея. Давайте зачитаємо. І я хотів би, щоб ми, читаючи, пізніше розмірковуючи, подумали, чому Марко так само подає нам цю історію? Чому він в книзі своїй лише одного згадує, кого Ісус ісцелив по імені і по батькові? І взагалі, кого ви пам'ятаєте, щоб хтось по імені, по батькові був написаний у Біблії? Дуже мало. Зокрема, кого Ісус ісцелив, я не думаю, що ви когось згадаєте. Зокрема, у Марка ви не знайдете. От маючи отаку, якби скажемо, історію контексту, що Марко спеціально виділяє Вартимея. Давайте прочитаємо цей текст, нагадаємо і поміркуємо. І прийшли вони в Єрихон, тобто Ісус, його учні, хто йшов з ним. А коли він зі своїми учнями, і дивіться далі, і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, бачите, по батькові, Вартимей по ім'ю, сліпий жебрак, його становище і соціальний статус, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин. Що це означає? Що, напевно, будучи сліпим, він не міг бачити, хто це і що це робиться, але чув гуркіт. До речі, я думаю, що більшість із нас чули пісню «Вартимей». Вона досить була популярна, і я думаю, що багато хто її полюбляв. Правда, я не знаю, чи хто її перевів на українську мову, бо вона більш виконувалась якраз на російській мові, тому я думаю, що із-за цього сьогодні ми менше її чуємо. Але там якраз автор теж подає оці такі співпереживання Вартимея, які він міг мати, коли от чув гуркіт, люди ходять. Ну, уявляєте, толпа.
І шум, щось хтось кричить, щось вигукує, щось говорить, а він сліпий. І він, хто це? Що це? І йому там кажуть, це Ісус з Назарянина, з Назарету мається на увазі. І дивіться, він почав кричати, гукаючи, не Ісус з Назарету, не Ісус Назарянин, а що? Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною. І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давидів, помилуй мене. А Ісус, зупинившись, сказав: покличте його. Вони закликали сліпця і сказали йому: кріпись, вставай, він кличе тебе. Той скинув свого плаща. До речі, плащ згадується в різних моментах, зокрема, що, що, но плаща не можна забирати. Це як останнє, що ти маєш. І по закону навіть не можна було забирати плаща. Пам'ятаєте, Нагорна проповідь, Ісус про це говорить в контексті, коли йому задають деякі каверзні питання. Але він залишає плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Ісусе, я сліпий, що ти мене таке питаєш, правда ж? А Ісус питає, для чого? Сліпий відказав йому: учителю, щоб я прозрів. Учителю. Буквально, якби ми читали оригінал, тобто грецьку мову, ми побачили, що там стоїть слово «рабуні». Інший євангелист, коли про це говорить, наприклад, коли в Гефсиманії, не в Гефсиманії, а в саду, де Ісуса поховали, Марія це сказала, то він навіть тлумачить. Тобто це не просто звертались до людей, це знову ж місійний підтекст. Він визнає його як Месію. Ісус же сказав йому: іди, і тут гляньте ключовий, віра твоя спасла тебе. Не тільки прозріння, но спасіння. І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Давайте знову поставимо це питання, чому Марко по імені і по батькові називає сліпця? Якщо ми тако погортаємо, ми побачимо дуже цікаву картину, що Марко, він не крепко тримається хронології, в нього не було за ціль всі деталі нам розказати, наприклад, як Лука. Лука дослідно все вивчав, щоб максимально нам розказати широту, що робив Ісус. Марко не це переслідував. Якщо ви пам'ятаєте, Євангелія від Марка найменша Євангелія. Він переслідує донести головні істини. Досить лаконічно. І от з 8 розділу ми бачимо ніби як другу частину Євангелія Марка, і вона якраз продовжується до страждань Ісусові, тобто до 11 розділу.
11 ще теж половину. Що це означає? Ісус буквально вчить учнів. Зокрема, чи вони розпізнали в ньому Месію. Якраз ми читаємо перед цим в попередніх розділах, що Ісус питає прямо, Марко це ставить, щоб люди почули це і побачили, як мене люди вважають, за кого сприймають. І пам'ятаєте, говорять, хтось каже за Івана Хрестителя або за інших пророків, і в цілому отак по-людськи приймають. А ти, Петро? І пам'ятаєте, що Ісус чує від Петра? Ти Христос, ти син Бога, ти Месія. І Бог каже, це тобі Бог відкрив, Отець мій. І от тут головна історія, що якраз показується, що люди, бачучи, маючи фізичні очі, но вони не бачать в Ісусі Месію. І лише ті, хто має віру і Слова Божого, тому що Старий Заповіт якраз показував, що Месія прийде із роду Давидового, син Давида буде Месія. До речі, якраз 4 тексти месійних Старого Заповіта, вони говорять, що коли він прийде, він буде ісціляти кого? Сліпи будуть бачити, криви будуть ходити. І Вартимей, ми не знаємо історію його, але бачимо, має віру. І Марко фокусує нашу увагу, зосереджує, він мав віру. Ісус питає його спеціально, що ти хочеш, щоб показати. Він віру має. Народ, ви видячи, но не бачите те, що він бачить. Я хочу, щоб ми побачили оцю історію щодо себе. Тому що багато інформації маємо, ходимо на зібрання і багато інших речей, вони дають нам ніби таку підставу вважати, я бачучий, я бачу, я розумію. Пам'ятаєте, як я в вступі сказав, до Лаодикійської церкві Бог говорить до церкви, людей, які повірили вже Ісуса Христа, що ти не бачиш, тобі треба мазь. Що це за мазь? Знову ж, Боже Слово. Коли ми беремо Боже Слово, ми отримуємо віру. Віра відкриває очі на невидиме. Як нам побачить реальність, дійсність, зокрема те, що Бог робить, те, до чого Бог кличе. Віра. Що дуже цікаво, Марко подає не тільки питання сліпоти, як ідею, що духовне прозріння набагато важливіше. Духовні очі або бачити Ісуса як Месію, і що Бог робить, це набагато важливіше. Но він якраз і показує цю соціальну роль, що є люди заможні. Єрихон теж як ознака заможних людей, багатих людей, і за ним ідуть люди поважні, серйозні, може, з грошенятами. Но тут стоїть сліпий і жебрак, і край дороги. Якщо отак подивитися по суспільному, по соціальному, тобто оте, що як люди сприймають, найнижчий. Хто ти такий? Ти ніхто, тебе звать ніяк.
Но Марко каже, він буде всім відомий. Давайте ще раз, ти ніхто, тебе звать ніяк. Но вас ніхто не помнить. До речі, когось ви знаєте, хто там слідував за Ісусом? По імені хоча б. Нікого не знаємо. Но вони видавали себе як значущі. Ісус каже, ні, оцей, Тимея син, Вартимей, він бачить, він більший за всіх вас. Чого? Бо він віру має, бо він бачить мені Месію. Що дуже цікаво, буквально в 10 розділі з 35 вірша Марко подає і каже, як стати великим. Самі даже учні, які слідують за Ісусом вже третій рік, вони слухають і учаться від Ісуса, но так і не розпізнали, не рухаються по вірі. Кожен із них починає хотіти бути великим. І приходять сини Зеведея і каже, як нам бути великими? І вони між собою постійно сваряться, як нам бути великими. І Марко показує, гляньте, оце люди, які сваряться, як бути великими, оце люди, які вважають, що вони бачать, но Вартимей сліпий кричить, а вони що роблять? Заткнись, мовчи. Подождіть, подождіть. Людині, якій треба поміч, і Бог, Ісус Христос, якраз будучи в тілі, вчить, служіть людям. Якщо ти повірив в мене як Месію, ти і прийняв мою месійність, а значить розумієш суть, для чого треба жити. Для чого треба проводити земне життя? І я вас якраз в цьому вчу. А вони кажуть, мовчи! Я хочу, щоб ми побачили оцей контраст і контекст, який показує, що Бог прийшов, щоб послужити і відкрити себе. І кожна людина, яка відкриває своє серце для віри, вона починає бачити в Ісусі Месію. Но другий якраз акт, що коли я бачу Ісуса як Месію, мої справи, діла, серце, вони якраз слідують за Ісусом. Хто мені слуга, хто слідує за мною, хто наслідує мене. Ісус прийшов, щоб послужити. Якраз далі, 11 розділ, знову буде продовження цієї думки. Ісус буде їх вчити служити, мити їм ноги. Бо вони так і не зрозуміли, що якщо хтось має потребу і кричить за допомогу, треба не закривати рот, треба не відвертатись від нього, а що? Служити. Я прийшов за ким? Хто хворий. І от наша місія якраз в місії Ісуса, в продовженні того, що робить Ісус. І якраз духовність, зір духовний, це коли я бачу, що я тут на землі, якщо я повірив в Ісуса Христа, не просто так живу, не просто для задовільнення своїх потреб. І величність життя мого не в багатстві, не в ресурсах, не в славі, не в знанні, не інформації, а в служінні іншим ради Христа.
І якщо я служу, наслідуючи Ісуса, ось це великий, а не той, хто має якісь погони чи інші якісь такі, знаєте, статусні речі перед людським лицем. Хто служить, хто служить. Я хочу, щоб на мить ми відчули, наскільки важко було Вартимею. Він сидить край дороги, він жебрак, він обмежений фізично. Можливо, навіть на хвильку закрийте очі і уявіть, він нічого не бачить, тільки чує звуки. І тут, коли він проявляє віру, замість того, щоб підбадьорити його, підняти його, всі кажуть, заткнись, закрий рот, що ти кричиш? Я хочу, щоб ми відчули тепер від Вартимея урок. І якраз сьогодні Юра теж проповідував, як Бог нас веде, і коли ми проявляємо віру, то вона випробовується. Вона проходить не просто, скажімо так, розвиток як органічний і легкий, а напроти, часто стикається з проблемами, з викликами. І от Вартимей показує нам, що всі підстави було, щоб закрити рот, не кричати. Але Вартимей, ми якраз прочитали, коли почув, що йому, і дивіться, і багато погрожували, щоби замовк, та він ще, що, дужче кричав. Сину Давидів, помилуй мене! Як важливо нам відчути, що коли обставини життя напроти нам не дають служити, не дають слідувати за Христа, ми маємо ще більшу ревність проявити, віру ще більшу проявити. І якраз буде формування нашої віри. Як формується віра? На основі Божого Слова, але якраз в більшій мірі розвиток залежить далі, як ми проходимо випробування, тиск оточуючих, ті, які не хочуть відчути і рухатись по Божому Слові. І от ми дивимося ще два моменти, які від Вартимея. Що коли Ісус його покликав, Він залишив плащ. І коли ми читали, я звернув на це увагу, але хочу ще раз, щоб ми це деталізували. Він готовий був залишити все заради того, що може наблизитись до Ісуса. Тепер почуйте цю думку, тому що якраз підійшли до нього сини Зеведея, ми вже говорили в 10 розділі, кажуть, що нам буде? Ми хочемо бути великими за те, що ми слідуємо за тебе, за тобою. А він просто був готовий все залишити, щоб підблизитись до Ісуса. І коли отримав спасіння і зцілення, він, пам'ятаєте, ми прочитали, відразу прозрів і пішов дорогою за ним.
Оце приклад для нас. І я вірю, що якраз Марко, він написав син Тимея, Вартимей, щоб підняти і показати, що духовна сліпота – це набагато гірше, ніж фізична. І напроти, що духовний зір набагато цінніший, набагато важливіший навіть за фізичний. Що величність не коли ти маєш якийсь соціальний статус чи фізичне обмеження. Величність, коли в тебе є віра в Ісуса Христа і по вірі ти скеровуєшся. Величність – це коли я рухаюсь, служу для слави Божої по вірі. І коли ми читаємо далі, ми бачимо якраз, я вже сказав цю думку, але ще раз хочу загострити увагу, що Ісус далі продовжував учнів своїх вчити, служити. Тому як ми можемо сьогодні розвиватись духовно? Найперше, якщо ти не покаяний, сьогодні вже співалась пісня, Ісус кличе тебе. Він буквально не кличе, як, ну, скажімо так, голос такий фізичний, але якраз на сторінках Слова Божого ми бачимо, що Ісус все зробив, щоб людей спасти. І його якраз пропозиція заключається в тому, що Він, як Бог, все зробив і ініціює кожного спасіння, зокрема кожного, хто сьогодні її чує. Тепер Він кличе тебе, кожну людину, якраз в тому, що турбує твоє серце, дає тобі почути благу звістку, складає такі ситуації твого життя, щоб ти, як мінімум, міг відкрити свій слух і почути: Ісус любить тебе. І Він хоче тебе спасти і дати іншу альтернативу на життя і на вічність. І залишається, чи я повірю в це і відкрию свої, скажімо, сердечні кроки чи серце до наступних кроків, чи я проігнорую. Тому Ісус любить кожного і тебе, і Він хоче, щоб ти прийшов до Нього, яким чином визнав: я потребую спасіння. Ісус – Спаситель, і я приймаю Його спасіння. Тому ми якраз молимось постійно: Господи, даруй благодать всім, хто слухає Твоє Слово, щоб вони відкривали своє серце і приймали Тебе як Спасителя. Тому я хотів би ще і ще закликати, молімось за сусідів, знайомих, всіх, хто не спасений, що справді вони чули голос Божий і в цьому участвуємо теж, і молімось, щоб відкривали своє серце. Но також і другий момент – це щоб і ми духовно мали зір. Зокрема, бачили, в чому величність нашого життя, коли ми поступаємо по вірі і служимо для інших людей. Як це розвивати? І покаяння, і слідування за Христом. Як і Вартимей знав Боже Слово, опирався на Боже Слово. Тому вивчайте Боже Слово, роздумуйте і опирайтесь, як то ставайте на Боже Слово, живіть по Божому Слові. Друге, прямо звертайтесь до Бога сьогодні в молитві, щоб Бог допомагав, благословляв. І третє, просто служімо для слави Божої.
І ми побачимо цю величність, що ми продовжуємо те, що Ісус якраз і закликав нас, коли возносився. Оце я буду з всіма вами повсякчасно. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тому ідіть, і що? І проповідуйте Євангеліє, роблячи учнями тих всіх, хто прийме моє слово, навчаючи їх зберігати все те, що я вас навчив, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Тому я закликаю нас бути відкритим серцем, відкритим духом, мати оцей духовний зір. В кого проблеми, в кого важкість, то якраз в 8 розділі Ісус, починаючи ці всі повчання, ісцілює просто сліпого. Він не каже по імені, але Він бере грязь і маже. І пам'ятаєте, починають бачити оцей сліпий, але не зразу бачити. І от якраз кожен з нас, він ніби оцей сліпець, як в 8 розділі написано, коли бере Слово Боже, він починає все ясніше і ясніше бачити. Спочатку людей як дерева, а потім ясніше і ясніше. Тому от, якщо от ми не повірили і маємо якусь важкість духовну і не бачимо, читаємо Боже Слово, наповнюємось, щоб вірою отримати прозріння, бачення і слідування за Ісусом Христом. Хай Бог нас в цьому благословить і допоможе. Йому хай буде за все подяка. Амінь.